Дозвольте познайомити вас із рушниками, традиційними для Волині, яка, як історико-етнографічний регіон, займає в тому числі південну частину Рівненщини. Погляньмо, як плавно тече нитка, творячи одні лінії назовні, інші всередині полотна. Барви, які пробуджують найсвітліші порухи серця, вишиті поєднанням різних технік, гладь, занизування, мережка і одна з найулюбленіших – вишивка хрестиком. У схемах волинських рушників домінують геометричні мотиви. Сакральна геометрія захована в елементах, які сьогодні розглядаються більше як прикраси. Ромб є архаїчним знаком. Його пов'язують із плодючістю людини і землі. До прикладу, буває ромб із гачками, вусиками, його ще називають жаба, і символізує він плодючість. Схрещені по діагоналі парні лінії всередині, колодязі – це символ зв'язку з потойбічним світом. Ромб із продовженими лініями зверху, що нагадують крила, це символ душі. Вогонь душі у вишивці позначали червоними та різнокольоровими крапками. Рожечка або восьмипроменева зірка утворюється накладанням прямого і косого хреста, символ поєднання чоловічого і жіночого начала. Закономірно дає життя усьому. Досить часто використовуються в орнаментах хвилясті лінії та зигзаги. Меандрами називають звивини річки або ж геометричні узори з ламаними чи вигнутими лініями, плавні або ж різкі. Твориться ціла орнаментальна система, що включає сполучення ромба з іншими геометричними елементами, смугами, хрестами, розетками, зигзагами, трикутниками, завдяки чому досягається варіантність комбінації ромбічного ряду. Один і той же орнамент, в залежності від смаків рукодільниці, може бути виконаний в різних кольорових рішеннях: червоний з чорним, голубий із синім, темно-коричневий з світло-коричневим. Поступово в орнаментах волинських рушників починають з'являтися рослинні елементи, досить часто стилізовані під геометричні. Справжня пісенна ріка вишита геометричними письменами досконалості.